Так, зібрався я їхати кропити сою. Це вже в цьому році останнє кропіння. Зараз трішки облив оприскувача. Піна пішла. Зараз ми його змиємо. Зараз заодно й подивимося, яка соя. Я ще її сам не бачив, вже 2 неділі, мабуть. Не заїжджав на поле, не дивився, що там робиться. Ну, люди казали, що проїжджали мимо мого поля. То кажуть, соя в мене там шикарна. Я якраз заїдемо глянемо. Так, заїхав я вже на свою сою. Ось можна подивитися по моєму трактору. Уже я чухраю днищем, поддоном мотора, передньою балкою і передні колеса зовсім. От майже, майже до верха соя. Соя і дійсно непогана. Вище, набагато вище коліна. І темна. Подивіться, яка вона темна-темна така. Видно, що їй хватає всього. А ось в мене тут, звісно, через камеру не розібрати. Получається, оце ось полоса мого поля, а справа фермерського господарства. Сразу видно, наскільки в них жовтіше. Хоча вони вкинули досить таки багато добрива, але все одно жовтіше. Ну, вони два рази культивірували перед тим, як посіяти. І за культивації в них випарувалася вся волога. А в мене волога залишилася. І вийшло, в мене і зійшло все шикарно. І на даний момент теж соя шикарна. Як на мене, то все отлично. Зараз вилізу на трактор, може зверха буде видніше. Там, виходить, видно. Ось моя і сусідні поля. Якщо придивитися, видно з правої сторони, як полоскою відрізано. Наскільки там жовтіше. І вона набагато менша. А в краю мого поля, вон там білий флажок, видно край поля. Там починається ще одне поле із соєю. Там взійшло, я не знаю, ну, процентів 40 максимум. Теж із-за вологи. Це то як посіяли, дощів толкових не було. І це ж у мене тут посіяно 4 різні сорти. Покамість вони не особо відрізняються. Видно, ось оцей крайній правий, він трішки відрізняється по кольору. Ну і вона там повище. Ну це одна із самих пізніх. Чи один із самих пізніх сортів. Ну, так я задоволений. Соя отлічна. А ще як для такого року, як цей, що дощів толком не було, то це взагалі ідеально. Місцями є такі проміжутки, де доходить до пояса майже. Вже важко проходить по ній. І бур'янець, звісно, є ось такий. Його не багацько, але він є, ось видно. Де-не-де появляється. Краще його зараз убрати, бо соя почне скоро вже цвісти. Вже ось де-не-де починає, є цвіточки одиночні такі. Ну, ще не пішла.
Ось доїхав до краю. У мене тут із краю скрізь, скрізь все одинаково. А тепер ось сусіднє поле. Подивіться, які пропуски. І так все поле, як решето. Воно не пропуски, а просто не посходило. Сильно сухо було, настільки сухо, що просто не зійшла соя. І висота її теж, ну, таке. Ну, на ході ось місцями, ну, до коліна доходить, ну, та ні, ну далеко даже до коліна. Я, виходить, менше роботи зробив, і краща соя вийшла. А тут аж людина заморочилась, скультивірувала його. І от таке от. Так що отакий от результат у мене получився. Без оранки, без культивації, без ніякої обробки. Ну, це поле 4 гектари я здискував по осені. Ну, тільки із-за того, що тут був соняшник. Мені нужно було убрати ті палиці. От і вся обробка. А так от, тільки весною появляється перший бур'янець, я заїжджаю його, кроплю. І все. Після нього потім сію і знов тільки кроплю. Все, більше ніяких обробок. І так уже четвертий рік. Четвертий рік у мене інше поле, це я 4 роки вже на ньому сію сою без обробки 4 роки підряд. Результат кожен рік одинаковий. І ніяка засуха, виходить, мені не страшна. О боже, тут вже ось пролізти не можна. А ось є така латочка, зараз я до неї підійду. Тут нічого не росте. Ні бур'ян, ні соя. Видно, щось тут були вилили. От який круг. Згоріло все. Нічого не росте. Бур'яни попропадали, все тут гола земля. Соя витикнулась і теж пропала. А, і да, можливо, хто там вперше дивиться, не розуміє, як я посіяв без обробки землі. Там є у мене відео на каналі про те, як я сіяв. Сівалка в мене саморобна. Получається, спеціально для того, щоб можна було посіяти по стерні. Так що, кому цікаво, знайдете там відео, як ми сіяли в цьому році. Все, всім пока.